Про продаж землі. Ми говорили з вами про е, фізичну катастрофу, але Україну в цьому році може очікувати ще одна катастрофа. А її можна назвати цю катастрофу соціальною катастрофою. А в чому суть цієї катастрофи? Е, ви бачите ті розмови, які точаться в ефірі, на сторінках газет і журналів про продаж землі. Уряд, звичайно, для того, щоб якось вийти сухим із води, він постарається, старається знайти ті кошти на пенсії, на все інше. Можна займати Міжнародного валютного фонду, але Україна і так уже на межі дефолту. Вона вже не займала стільки за кордоном, що вже це дорівнює річному бюджету України. Це, ви знаєте, найвищий ступінь небезпеки для країни. Ми входимо в шістку країн світу, яким загрожує дефолт, не платежеспроможність. Одним із е, можливих варіантів виходу з цього кризу – продати землю. Як її продати? Землю на цьому заробити і платити там пенсіонерам, ну і собі покласти в кишеню. Зрозуміло. Бо кожна влада, які завгодно в країні, вона намагається із того, що отримує від людей, один карбованець віддати людям, а дев'ять покласти в кишеню свою власну. Тож мова йде про продаж землі. Якщо дійсно буде прийнятий закон про продаж землі, це призведе до того, що одночас вся земля України стане приватною власністю, але не українців. Мабуть, відомо, що ті, хто орендує землю чи обробляє землю, вони кожного року йдуть на поклон до банків. Вони повинні мати добрива, вони повинні мати техніку, вони беруть кредити, купують під заставу землі. І більша частина землі вважається, я не експерт по землі, але я чув не одного разу такі оцінки, що вона знаходиться в заставі в банках. Банки в Україні всі належать на дев'яносто п'ять відсотків не українцям. Вони були наповнені Федеральним резервним банком Сполучених Штатів організовані. От. В Росії, між іншим, те ж саме, коли мова каже, що тут російські банки присутні, ну це тільки ті ж американські, тільки через Росію. Можна назвати так. Але американські – це резервна федеральна система, це десять найбільших єврейських банків Сполучених Штатів, які можуть друкувати доларів стільки, скільки необхідно для забезпечення фінансової системи, ми про це з вами говорили вже. Тож, Практично всі банки в Україні так чи інакше контролюються, вважаються ортодоксальною течією єврейства хасидами. От. І відповідно, як тільки буде прийнятий закон про приватизацію чи продаж землі, як вона практично автоматично, юридично буде оформлена за банками, і відповідно можна, я не кажу писати Ізраїль, але щось подібне замість України відносно нашої території. Багато говорять так, а яка різниця, аби був порядок, і щоб можна була, була робота, і щоб можна було продавати чи забезпечити засобами життя наше населення працею і порядок навести на цій землі. Люди не розуміють одного, ті, що кажуть, яка різниця, того, що той, хто отримує землю у власність, він повинен мати з неї прибуток. Інакше вона йому не потрібна. Він має на ній заробляти. А для того, щоб заробляти, необхідно, щоб хтось на цій землі працював, когось експлуатувати. Зараз у селі, крім пенсіонерів калік і алкашів, які там ще є, нема нікого, хто міг би працювати на цій землі. Для того, щоб хтось працював і щоб можна було виробляти продукцію сільськогосподарську, сюди треба завести приблизно п'ятнадцять-двадцять мільйонів робочих для сільського господарства. Єдине джерело робочої сили, яке зараз є на планеті, більш-менш пристойне, це Південний Схід Азії. Саме там достатньо ще робочої сили, яка не така, наприклад, яка в Європі, яка звикла до гарних умов, яка знає ціну своїй праці і тому подібне. Ну, частково це ще африканський континент. От саме з Південно-Східної Азії, з африканського континенту будуть завезені сюди для роботи на наших полях приблизно п'ятнадцять-двадцять мільйонів. Одночасно в Україні зараз приблизно дві третини населення пенсійного або через кілька років пенсійного віку. Працювати в Україні нікому, а їсти хочуть усі. Тож ті, хто пенсійного віку, через десять-п'ятнадцять років підуть в інший світ. Їм на зміну залишиться десь тут п'ятнадцять-двадцять мільйонів українців. Це легко підрахувати. Коли вам кажуть, що лише в п'ятдесятому році нас буде там тридцять мільйонів, це велика брехня. Сядьте, порахуйте, враховуючи середню тривалість життя, легко порахувати, що вже до сорокового року нас залишиться десь п'ятнадцять-сімнадцять мільйонів.
І якщо сюди завезуть стільки ж вихідців з інших територій, енергійних, сильних, життєздатних, своїм морально-етичним кодексом, а тут пенсіонери і вимираючий етнос, то що очікує Україну в цих умовах? От тому оце як початковий крючок можна назвати соціальною катастрофою. Ми маємо думати не про те, щоб продати землю і щоб завести сюди робочих. Ми маємо думати, як відродити народонаселення України, щоб у дітей було майбутнє. Бо не стільки ми маємо турбуватись, це воно звучить досить от, негуманно, але не пенсіонери визначають майбутнє країни. Якщо ми хочемо думати про майбутнє, щоб у наших дітей воно було, було в нашої країни, було майбутнє у дітей цих пенсіонерів, ми маємо дбати про дітей, про дитинство, про сім'ю. Якщо ж ми будемо йти на поводу тих, хто взагалі не думає про Україну, а про свою лише кишеню, як награбувати і втекти звідси, то, звичайно, що нічого доброго не буде.